Але ж хіба можна усе перечитати?
Так, перечитати усе неможливо. І дуже добре, що книжкові скарби нескінченні, бо щодня можна занурюватись з головою у нові друковані пригоди, розповіді й оповідання. До речі, а чи знаєте ви, що любов до читання не просто захоплення, а справжній талант? Тому в обласній дитячій бібліотеці завжди визначають та преміюють кращих читачів. Серед трійки таких цього року є і учениця 2 В класу Рівненської гуманітарної гімназії Владислава Хвала.
Я дуже люблю читати.
Ти в бібліотеку цю ходиш давно? Давно записана?
Мене записала мама в 5 років, тому що я перечитала всі книжки вдома, і я читала їх лише раз одну книжечку. А мама вже стомилась мені їх купляти, і вона єдиним виходом для мами була бібліотека. Мені зараз подобається читати книжку Віри Чапліни, Всеволода Нестайка, Джеремі Стронга та Джека Лондона. Я думаю, що книжки відносяться до важливої частини нашого життя.
А що найголовніше, Владислава впевнена, що цікаву книгу ніколи не замінять комп'ютерні розваги. Адже під час читання, каже дівчинка, відчуваєш усі пригоди і подорожуєш з головним героєм, не виходячи з кімнати.
Мене найбільше вразила Поліанна та мене називають мрахоїдом. Вона мене вразила тим, що в них вчили, наприклад, в Поліані вчили, що в усьому потрібно шукати щось хороше. Там була дівчинка, яка Поліанна, яка шукала у всьому щось хороше. І її батько помер, і вона поїхала до своєї тітки, і мама теж її десь померла, і вона поїхала до тітки, а в тітки, ну, тітка була на початку трохи зла, а потім вона стала в кінці добра. Там вона зустрічала багато людей.